Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G+CRM розглядаємо функціонал шахматки, а саме конструктор шахматки, налаштування візуального відображення шахматки для забудовника. Часто для відділу продажу забудовника, у керівника відділу продажу або у спеціалістів, хто працює з шахматкою, є задача переналаштувати, змінити візуальне відображення шахматки, а також змінити клітинки, юніти, характеристик об'єкту нерухомості. Для таких цілей в CRM-системі G+CRM передбачений конструктор шахматки. Саме конструктор шахматки надає можливість гнучко налаштовувати відображення і отримати таке відображення для відділу продажу або для відділу супроводу, яке вони бажають отримати в своїй операційній діяльності. Розглянемо, яким чином змінити налаштування відображення шахматки. Для цього достатньо відкрити розділ налаштування відображення, який знаходиться в шахівниці, і в даному вікні можливо сконструювати таке відображення, яке бажає отримати забудовник. Як це працює? Дане вікно, яке я зараз виділяю курсором мишки, є безпосередньо конструктором клітинки, конструктором юніту. В сірі зони можна перемістити елементи з списку опцій, які доступні в шахматці по відповідності до її налаштувань. Таким чином, зони, куди буде переміщено той чи інший показник, тут і будуть відображені. Для прикладу, давайте вид ми не будемо використовувати як характеристику, а за характеристику в правому нижньому кутку спочатку будемо виводити ціну за квадратний метр. Зверніть увагу, що в вікні перегляду в прев'ю ми вже бачимо, як виглядає нова шахівниця, нова клітинка, новий юніт. Для прикладу, тут вже відображено 3000 доларів за квадратний метр. Також давайте тут виведемо повну ціну. Таким чином, у нас вже розположені і повна ціна, і ціна за квадратний метр. В центрі пропоную вивести, наприклад, номер квартири або об'єкту нерухомості. Для цього достатньо змінити розположення цих елементів. А площу, для прикладу, ми виведемо в лівому нижньому кутку, ось тут. І, відповідно, кімнатність і тип виведемо в лівому верхньому кутку. Тепер ми можемо вивести ще також таку характеристику, для прикладу, як сторона світу. Тепер ми бачимо, що наша клітинка виглядає ось таким чином. Шахматка сконструйована. Ми можемо якісь поля, якісь значення використовувати, а деякі не використовувати. Для прикладу, якщо ми не бажаємо використовувати в правому верхньому кутку сторону світу, достатньо затиснути ліву кнопку мишки і перетиснути елемент, перенести його в дане сірим виділене вікно. Також ми можемо змінити колір. Для прикладу, давайте змінимо колір з поточного для об'єкту нерухомості, який є вільним, на новий. Для прикладу, ось таким яскравим кольором ми його відобразимо. Якщо колір нас влаштовує, ми можемо застосувати цю характеристику і бачитимемо, що вона застосована і так виглядатиме наша шахівниця. Давайте виберемо інший колір, для прикладу, Ось такий. І змінимо масштаб. Для прикладу, я зменшу масштаб клітинки, при тому збільшу розмір шрифту. Інші характеристики також надають можливість гнучко налаштувати шахівницю для забудовника. Для прикладу, можемо змінити як параметри відображення, маркер, позначення і пробілів. Таким чином, шахівниця буде влаштовувати саме безпосередньо користувача, який бажає її отримати в тому візуальному вигляді, до якого, можливо, вже звик, або який відповідає логіці і бізнес-процесам забудовника. Зараз ми бачимо, що в нас шахівниця змінилась, змінився її колір, розположення елементів, характеристики і так далі. Ось так легко, швидко і зручно ми налаштували шахматку для забудовника в онлайн режимі, в онлайн інтерфейсі, з якою може працювати відділ продажу. Це було швидко і інтерактивно. Зараз рекомендую переглянути відео, як створити полотно шахматки, використовуючи конструктор шахматки, щоб задати кількість поверхів, кількість квартир на поверсі і так далі. Це відео ми виводимо на екран. Рекомендую поставити вподобайку, підписатись на канал та відправити це відео колегам по роботі. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.